Ну що, друзі, всім привіт! Давненько хотілося відзняти щось просте, недороге, компактне, і у нас нарешті випала така нагода. Сьогодні про всі переваги та недоліки Ford Fiesta. Полетіли, поговоримо. Коли з'явились перші Форди із решіткою радіатора у стилі Aston Martin, мені вони дуже подобались. Focus, Fusion, але не Fiesta. Тому що така величезна решітка на субкомпактному автомобілі виглядала доволі дивно. Але крізь призму прожитих років і мільйони автомобілів, які проїхали повз, я можу сказати, що виглядає доволі виразно, стильно і навіть агресивно. Якщо доцільно вживати слово агресивно і Фієста десь поруч. Не бачу сенсу довго зупинятись на розповідях про дизайн, так як ви можете роздивитись їх просто навкруги себе. Мінімум по три штуки стоять біля вашого під'їзду різних років випуску. Що варто відзначити, це те, що було три основних типи кузова – трьох- та п'ятидверні хетчбеки та, звичайно, версія із валізою позаду – седан. Хетчбеки мають дуже компактні розміри, довжина всього три тисячі дев'ятсот п'ятдесят міліметрів. А це означає, що він може поміститися у навіть не найдовшому Мерседесі Спринтер. Не знаю, навіщо вам ця інформація, але саме така аналогія прийшла мені в голову. І цього разу я вирішив спочатку розповісти вам про двигуни, а не про інтер'єр, тому що це пункт номер один при виборі Ford Fiesta. Розпочнемо з того, що більшість бензинових двигунів – це мотори серії Sigma, розроблені компанією Ford спільно із японською корпорацією Yamaha. Ці двигуни розробляли ще у дев'яностих роках, але їх постійно доопрацьовували, удосконалювали. Саме тому назвати ці мотори несучасними язик точно не повернеться. Розпочнемо з двигунів об'ємом один двадцять п'ять літра. Це двигуни, які випускались в декількох варіаціях, і їхня проблема в тому, що вони досить слабкі, і машину потрібно постійно крутити до високих обертів, через що ви страждатимете від надмірної витрати пального однозначно. Далі варіант з мотором один і шість десятих літра. Також було декілька різних варіацій, один із яких встановлений у нашому автомобілі, так як автомобіль пригнаний зі Сполучених Штатів Америки. Найбільшою проблемою цих двигунів є те, що в них встановлені фазорегулятори, які часто і створюють головний біль їхнім власникам. Далі один із найоптимальніших варіантів, на мою думку, двигун один і чотири десятих літра. Він також випускався в декількох варіаціях з різними потужностями, і його перевага у коробці передач, про що я розповім трішки пізніше. Далі один із найцікавіших моментів – однолітровий двигун. Трьохциліндровий, між іншим. Вони були без турбіни атмосферні та з турбінами, які мали приставку EcoBoost. І це були одні з найпроблемніших двигунів, які встановлювались на Ford Fiesta і на інших моделях Ford. Тому краще на ці машини взагалі не звертати увагу.
Далі коробки перемикання передачі. Тут було три основних види: механічна, чотирьохступінчатий гідротрансформатор та шестиступінчата автоматизована коробка передач із подвійним зчепленням, відома як PowerShift або в колах фордоводів PowerShit, тому що проблеми з нею могли виникнути уже при пробізі у тридцять-сорок тисяч кілометрів. Тому, звичайно, краще шукати класичний, простий чотирьохступеневий гідротрансформатор. Але він встановлювався лише на машинах з двигуном один і чотири десятих літра, а тому знайти їх на ринку ну максимально складно. Ще можна брати механіку, але ви на ній їздити не захочете. От така фігня, малята. Не буду вас обманювати, до цього відео я не їздив за кермом Ford Fiesta. Доводилось в якості таксі викликати такий автомобіль, і, скажу вам чесно, на задньому сидінні мені не сподобалось, але в якості водія я тут вперше. І я довго думав, їдучи сюди, як я буду пояснювати людям, що варто уявити, що я на двадцять сантиметрів нижчий, і якби я був на п'ятдесят кілограм легший, я би чудово розмістився в цьому автомобілі, але не прийдеться нікого виправдовувати. Я зі своїми параметрами чудово розмістився в сидінні, воно широке, зручне, зручна посадка, класне кермо, досить об'ємне, товсте, що також непогано для міського автомобіля. Моїм не коротким ногам, можливо, не такі, як Волі Полякової, але все ж таки, прекрасно вистачає місця. Сидіння можна підрегулювати, опустити ще нижче, якщо ви раптом там два з половиною метри ростом, баскетболіст, який купив Ford Fiesta. В плані посадки я не знаю, до чого придертись. Що стосується салону, то так, він виготовлений із досить простих матеріалів. Пластик грубуватий, але це нормально для автомобіля бюджетного сегменту. Зате подивіться, як тут все круто стилізовано. Мені подобається купа ліній, купа виїмок, якісь цікаві дизайнерські рішення, які освіжають, реально освіжають стиль інтер'єру Ford Fiesta. Е, у нас комплектація реально бомж-пакет. Максимальний. У нас навіть склопідйомники і ті ручні. Але так бувало не завжди. Ford Fiesta насправді славився якраз на початку своєї появи. Це був один із тих автомобілів, який мав досить хороші комплектації. Тут доступні були і парктроніки, і камера заднього виду, і мультимедійна система, до якої через Bluetooth можна під'єднати телефон. Тобто все необхідне для максимально комфортного життя, автомобільного життя у міському режимі їзди.
Давайте роздивимось детальніше трішки панель приладів. Тут у нас є невеликий дисплей, на якому, в принципі, жодної корисної інформації, крім даних з бортового комп'ютера, немає, так як у нас немає ні камери заднього виду, нічого корисного. Проста магнітола, мінус якої в тому, що ви не зможете просто зайти на якийсь сайт і купити магнітолу з дисплеєм, як це буває в інших автомобілів, до прикладу, ВАГ групи чи корейців, тому що вона якоїсь унікальної форми, об'єднана разом з дефлекторами, тому тільки так. Є у нас блок керування кондиціонером. Дякую, кондиціонер є навіть в базі. У хороших комплектаціях був доступний клімат-контроль. На центральній консолі у нас розмістився просто гігантський перемикач передач. Я розумію, що хотілося б, щоб він був дещо меншим, але ну таки його створили для Fusion, Focus і для всього модельного ряду Ford. Уніфікація виробництва, всі економлять. Далі тут у нас є, звичайно, прикурювач, ю ес бі роз'єм і аукс для під'єднання телефона до мультимедійної системи. Ручне гальмо у нас класичне, два підстаканника і третій, який виник в силу того, що у нас немає підлокітника. Але було б дуже зручно його мати, щоб розслабитись. Давайте подивимося, як можна розслабитись на задньому ряду. І так, в другому ряду можна дійсно комфортно розміститись. Хоча ні, я жартую. І знову ж таки, я не буду вам брехати, що переднє сидіння підлаштовано під мій зріст. Я його конкретно посунув вперед, але завдяки цьому зміг розміститися позаду. Так, впираюсь колінами в сидіння, так, впираюсь головою в стелю. Це автомобіль субкомпактного сегменту, він і не розрахований возити баскетбольну команду на тренування. Якщо у вас діти або дорослі середньостатистичного зросту, вони цілком комфортно тут зможуть розміститись. Так, в ідеалі двоє, не троє, тому що сидіння, як і весь автомобіль загалом, вузеньке, але зрештою. У нас, звичайно, весла для регулювання задніх вікон, є підлокотник, на центральній консолі абсолютно нічого для комфорту задніх пасажирів, тільки заглушка, скоріш за все, в якихось комплектаціях тут міг бути прикурювач. Кишеньки в сидіннях, все, радійте дрібницям. А багажник тут дійсно класного об'єму, аж двісті дев'яносто літрів. Плоска підлога, під підлогою у нас знаходиться докатка, місце, куди можна заховати домкрат, балонний ключ, все необхідне у далеких поїздках. І для того, щоб показати вам, що об'єму цього багажника буде достатньо як для поїздок в супермаркет, так і для поїздок, до прикладу, в село до батьків, я покажу це на своєму власному прикладі. Якщо ви, наприклад, на Пасху захочете привезти з села свиню, то тут вона спокійно розміститься і окрім неї ще декілька мішків картоплі, а вільний простір можна засипати, до прикладу, горішками чи яблуками, або що ще росте у вас у селі.
Давайте поговоримо про конструктивну частину платформи. Спереду тут підвіска Макферсон, ззаді примітивна балка. Завдяки цьому підвіска абсолютно недорога в обслуговуванні, і машина непогано керується завдяки своїм компактним розмірам. Е, так, кермо доволі жорстке, але в принципі в міських умовах не створює жодного дискомфорту. Вона непогано проходить повороти, гарно тримається і особливих зауважень в цьому плані нема. Ця машина не розрахована на супервисокі швидкості, тому е, потреби перевіряти, як вона входить в поворот на сто сорок, абсолютно жодних. Звукоізоляція. Об'єктивно її тут нема. Ні з шумоізоляції арок, ні шумоізоляції дверей. Об'єктивно, якщо ви хочете цю машину використовувати з задоволенням, треба це все зробити додатково і вкласти в це реально немалі гроші. Двигун у нас один і шість, і він один із найкращих в плані динаміки. Так як я вже говорив, розповідаючи про мотори, всі решта треба крутити до якихось неймовірних обертів, щоб вона хоч якось їхала. Коробка переключається непогано, досить плавно, краще, ніж звичайні автоматичні коробки передач за рахунок все ж таки подвійного зчеплення. Але я вам скажу, що відчувається ніби уже трішки щось не так. Хоча на панелі у нас всього сорок дві тисячі миль. Не знаю, наскільки реальні, але час від часу вона все ж таки трішки копає при перемиканнях. І вже їдучи, я усвідомив, що забув вам розповісти про дизельні двигуни. Особливо нічого ми не втратили, тому що знайти машини в живому вигляді на авторинку з дизелями, ну, майже неможливо. І тим більше коробки там встановлювались рівно ті самі PowerShift, PowerShift, тому розглядати їх я все одно не рекомендую. Стосовно оглядовості, то цілком пристойно. Велике заднє скло і велике дзеркало заднього виду, завдячуючи якому все це скло чітко проглядається. Із нюансів це те, що в нашому автомобілі, так як він пригнаний з Америки, бокові дзеркала заднього виду американського формату, тобто з ефектом збільшення. І через це я, якщо чесно, нічого в них не бачу. У мене була така проблема в Гольфі, коли я його купив, я міняв зразу після того, як ледь не втрапив в Д Т П. До речі, хочу нагадати, що якщо ви підбираєте автомобіль, шукаєте для себе автомобіль, в описі під цим відео є неймовірний номер телефону, за яким ви можете зателефонувати або написати нам, і ми підберемо в Києві та Київській області найкращий автомобіль саме для вас. І, до речі, не забувайте ставити лайки під цим відео, підписуватись на наш канал і натискати дзвіночок, щоб YouTube сповіщав вас про появу нового, дуже крутого контенту, якого буде на каналі все більше і більше.
І один із найважливіших аспектів, які обов'язково треба враховувати при виборі не нового автомобіля, це, звичайно, вартість його обслуговування. І я хочу сказати, що тут Ford трішки випереджає ВАГ, тому що в обслуговуванні він дешевший. Що стосується конкретно Фієсти, то одним із ключових моментів, про які часто згадується на форумах, це, до прикладу, проблеми із підсилювачем керма, через який треба міняти і рульову рейку в зборі. Проблеми з двигунами, які ми вже згадували, через що ми рекомендуємо саме двигуни один і шість або один і чотири. Звичайно, коробки PowerShift і якби все, цей автомобіль чудово справляється зі своїми обов'язками міського, робочого автомобіля і здатен закрити всі базові потреби цього класу. Ну і щоб не бути пустослівним, я вам покажу трішки динаміку. Є пуста ділянка дороги, слідкуємо за спідометром, газ в підлогу. Я не бачу сенсу показувати вам розгін аж до сотні, так як це міський автомобіль і між світлофорами ви все одно більше не розженетесь. Звичайно, один і шість має свої переваги, тому майте це собі десь там на заміточці в блокнотику. Тепер хочеться подякувати за те, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати та розвиватись на благо нашої країни. Не забувайте знову ж таки про лайк і підписку. Мирного неба, всім па-па!